Ребята, це просто коротше, я просто я завалюваю, воно таке все величезне і таке круте. Просто насолода хай бохміли. Цей, тре... Цей день треба просто зафіксувати, тому що... Це не дуже часто. У мене просто нахлинують такі якісь емоції, типу що я б якомусь дитинстві, не знаю. Просто кайф просто кайф.